На календарі березень, з Днем жіночності та краси, наші дорогі. Однак це не означає, що вся природа навколо ще не прокинулась. Яскравим прикладом буйства зеленого життя є цвітіння азалії та камелії Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка. Весна настала, тому встигніть завітати та насолодитись цією красою. За кількістю видів та сортів ця колекція на другому місці в Європі. Зацвіли п'ятнадцять сортів камелії і тридцять азалії. Фотографуватися хочеться біля кожної квіточки, тому що серед такої краси важко визначитись. Основну колекцію складають сорти азалії індійської, аналогів якої більше немає в українських ботсадах. А ось камелія представлена лише двома – це японська і масляна. Камелія – це родичка чаю. Її листочки можна заварювати, але, звичайно, цінується квітка. Квітнуть вони з кінця січня. Оранжерея перетворюється на райський сад. Листочків не видно, усе в білих, рожевих, фіолетових квітах. Відзначається, що в експозиції азалії і камелії ростуть рослини з різними термінами цвітіння. Зараз цвітуть ранні сорти.
Азалія – кущ з квітами незвичайної краси, який нелегко вирощувати в закритих приміщеннях. Ця примхлива рослина має широку квітучу крону і може бути різних забарвлень, в залежності від її виду. Родом ця надзвичайна квітка з північних широт, тому вона добре розвивається при середніх температурах в приміщенні. Також в історії існує маса легенд і бувальщин, в яких ця рослина зіграла ключову роль. Однією з таких є легенда давньогрецького вченого Ксенофонта про те, як воїни наїлися меду з квіток жовтої азалії і сотнями втрачали свідомість, стоячи на місці. Однак через декілька днів війська прийшли до тями. І так повторювалося ще декілька разів у подальшому солдатами Римської імперії. Всі частини жовтої азалії отруйні. Саме тому мед з кущів цих рослин, за легендою, мав такий ефект. А ви вірите у легенди та бувальщини? Пишіть у коментарях, цікаво буде почитати.
Оранжерейний комплекс будували понад двадцять п'ять років. Перші оранжереї відкрилися у дві тисячі п'ятому році. Вони були експозиційними, щоб показати людям, як виглядають тропічні рослини. Колекція нараховує три тисячі тропічних і субтропічних рослин. Можна подивитися на орхідеї, вологий ліс, тропічний, рослини, пустелі, субтропічні азалії та камелії. Експозиція тропічних та субтропічних плодових представлена екземплярами цитрусових. Вік багатьох рослин сягає вже майже п'ятдесяти років. Також включаючи експозицію кактусів. Тропіки – це місце, де я проводжу максимум свого часу. Місце, де я вдихаю повітря та затримую його від захвату. В експозиції, яка побудована на основі ботаніко-географічного принципу, можна побачити рослини дощових лісів Південної Америки, Південно-Західної Африки, Південно-Східної Азії. Нечисленною групою видів представлена флора субтропічної Австралії.
При створенні експозиції було використано рослини понад триста п'ятдесят видів, що належать до сорока родин. Незважаючи на те, що значна кількість родин представлена лише кількома видами, відвідувачі оранжереї «Тропіки» зможуть побачити рослини, які для багатьох з нас символізують тропіки і є характерними елементами флори і рослинності субтропічних країн. Це пальми і фікуси. У будь-яку пору року ботанічний сад має чим потішити відвідувачів. На жаль, під час війни кількість відвідувачів значно знизилась. Це відчувається при відвідуванні. Хтось поїхав з Києва, хтось приїхав і не знає про таку можливість та красоту, а комусь просто не до цього. Орхідаріум – єдина експозиція в Україні. В оранжереї представлені орхідеї з Південно-Східної Азії, Південної та Центральної Америки, Африки та Австралії. Всього в експозиції представлено біля вісімдесяти сортів орхідеї. Одночасно в квітучому стані перебувають п'ятнадцять-двадцять видів орхідей протягом року. Жовтень та листопад – час масового цвітіння.
А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Також не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилина справи, а нам приємно. До нових зустрічей! Усім мирного неба!